Доброго ранку всім, дівчатка. Ранок у мене починається з такої ось краси. Розквітла в мене фіалка, подарунок Ліни Сергієнко. Вона мені растіжки присилала, і я собі посадила, і в мене вже оце цвіте друга квіточка від неї. Так що, можливо, фіалки мене теж тепер полюблять, бо вони в мене чогось не росли. Пропадали, от квітнуть і пропадають, а це нібито нічого. Гарно себе почувають. Ще вам я свій декабрист показую. Квітне буйно й пишно. В одному горщику дві квітки. Це так продається, мені подарували. І далі там такі некрасиві горщики, показувати не буду. Там чоловік вирощує горіхи, посадив. То я поливаю, там пісок, такі тарілочки підставили. На задньому плані машинка пере. Ось тут теж горіхи в нього. А в мене тут отака краса. Вона, мабуть, буде ще більша, бо тільки розквітла. Буде гарненькою. Всіх вітаю з новим днем. Ласкаво прошу в цей день зі мною. Пригостили нас зефіром. Вибачаюсь за сторонні звуки, бо там пральна машинка за... <laughs> на задньому фоні. Ранній ранок, то треба швидко все поробити, бо з цим вимиканням світла треба все встигнути. Ось такий зефір Рошен лимонний. Він натуральний, можна так сказати, термін придатності п'ятнадцять діб. Ось такий він. Ми вчора вже одну скуштували. Він відрізняється смаком від того звичного нам зефіру. Ну, дуже смачний. Пишуть, що він з натуральним соком, то будемо з сином куштувати.
А до зефірчику такого я купила собі каву. Якось я все заварну, заварну, розчинну я не купувала. Раніше пила Нескафе, не Нескафе. Якобс, ну, у мене чогось стало боліти від нього печінка, дівчатка. От така закономірність. Якщо випиваю від Маккофе три в одному, один пакетик все, в мене болить желудок. Я не знала, де до своїх років, де знаходиться желудок, мене турбував шлунок. А от коли випиваю той пакетик, то зразу такі мені проблеми. З розчинною п'ю Якобс, допиваю, наприклад, ну там три-чотири рази я випиваю, починає боліти печінка. Знайшла я собі аналог, дуже смачна кава. Мені основне в ній, щоб вона була не кисла і був приємний запах. От я таку беру, в А Т Б зараз акція на неї, Нескафе Gold, двісті десять грам, сто сімдесят, здається, гривень. Ось такий аромат стоїть нереальний. Зробила собі каву, таку філіжанку, ну я не дуже кріпку. Зробили бутерброди з сином тости і будемо зараз снідати. Так що всім, хто за столом, смачного і нам. Зараз ми поснідаємо і будемо займатися справами. Потрібно мені зняти якесь відео, бо вже в мене простой на каналі немає часу. Сьогодні в мене неділя вихідний, то знімаю свій день. Я думаю, трішки буде в'язаннячка. Боротися з пліснявою. У мене в кутку появляється в спальні переклеєні вже й обої. І чоловік утеплив таким, ну, як пінопластові обої з-під низ, напевне. Ця стіна, що від під'їзду, в куточку, там з'явилась пліснява. Я вже пробувала цей засіб на, на вікні, то на вікні немає. Обробила раз і більш не з'являється, то з'являлося постійно. Купувала в магазині «Аврора», сімдесят п'ять гривень коштував от такий засіб. Кому потребує, в кого є така проблема, то рекомендую. Дуже якісно справляється зі своїми завданнями. А хто це? Чи є воно в нас? Чи є воно в нас? Ну, в общем, читайте. Одеса, ага. Санклін, Одеса. Ось такий, дівчатка, засіб. Він йде з, з розпилювачем. Ну, ось такий. То я зараз швиденько це поки зранку нанесу його, в нього легенький запах хлору, більш нічим він таким не, Не пахне. Зараз починаю з спальні, оброблю стіну і буду мити вікно, займатися квітами. Ось такий мій день. Просто взяла до рук, то рекомендую. Ось у мене тут таке страшне, не судіть строго, ну показую, як є. Оце, дівчатка, за місяць таке сталося. Опалення вмикаємо. Все тут зроблений ремонт два роки назад, все чистенько, ну це така в мене проблема стала в цьому році. Не знаю чого. Опалення давно вже ми включаємо, ми не економимо, бо спини тоді починають боліти. Оце в мене така біда. Зараз буду оцей кут обробляти весь. Вибачайте за таке, що показую, але, можливо, комусь знадобиться. Ну, на камері воно у вас дійсно страшніше, ніж в реалі. Камера підкреслює всі недоліки. То оце таке. Зараз будемо тестувати, буду працювати. Ось так нанесла, що аж потекло. Хай трішки постоїть, воно починає жовтіти. І далі будемо бачити, що в нас вийде. Що тут з погодою? Вітряно, ну поки що сухо, тож зараз виношу прання на вулицю, хай воно протряхне, бо сьогодні багато прання, у мене вихідний, і треба, треба все, все, все встигнути. Вже обіцяють погіршення погодних умов на тому тижні, навіть сніг, то треба зараз все поробити. Світло вимикають ще, тож стараємося, підлаштовуємося під усе. Тут такий гарний горіх був, я на ньому знімала <laughs> свої джемпера, вішала. Ну, тепер все, тепер ось така, ось така краса. У нас зазвичай комунальники загрібають, ну, ми якось не чекаємо. Цей невеличкий клаптик, оце від бузка до стіни під'їзду, це мій наш під вікном у нас під спальнею, то ми самі його загрібаємо. Ну, можливо, серед тижня, якщо не загребуть комунальники, ані так вже на наступні вихідні, <laughs> як не впаде сніг, тому що купа часу, ой, купа часу, купа справ, а часу мало. Той тиждень у мене буде насиченим. Зранку я на дев'ять годин у магазин, там працюватиму до двох, можливо, до трьох, дивитимусь в залежності від потоку людей. І потім приїжджаю додому і на півчетвертого на другу роботу на, на шиття берців. Що хочу сказати, робота мені подобається, цікаво, складаєш як конструктор Лего. Так, цікаво виходить, стараюся. Бригада непогана, то стараємося разом да, взути наших хлопців. Бо мені хтось з дівчат писав у коментарях, що Світланка «Сільське життя плюс в'язання» писала, що виступав Військовий аналітик, забула, чоловік його й дивиться, то він говорив, що переможе та армія, в якої, ну я не дослівно, вдіті, взуті й не голодні, наприклад, так, солдати, в яких закриті всі тили, то над цим і працюємо. Ось такі справи. Ось. Вікно потрібно помити ще, то справ купа, клади Валю телефон і йди працюй. <laughs> Пішла, ще не прощаюсь. Пройшло три хвилини, дівчата, поки я зняла там ще з вікна, воно пожовтіло, бачите, <clears throat> нема нічого. Тепер нам рекомендують його витирати. Я його витираю, у нас обої такі міцні. Витирається нормально губкою. Взяла стареньку губку. Ну, в принципі, бачите, не залишається нічого. Зараз я виключу і гарно витру, тоді покажу вам результат. Ідеальний результат. Трішки воно ще вологе. У мене стіна, і так ніби жовтеньке оце, оці контури. Воно тут обої вологі. Після висихання проходить і ця жовтизна. Перевірено вже на підвіконні, на откосах на білому. Я як побачила, довго було жовте п'ятно, ну як довго, години дві. Бо це працює хлор, вбиває ту плісняву. І результат відмінний. Чисто, ну тільки єдиний недолік, що, що пахне хлором. Ну, воно так можна потерпіти. Ну, ніби як прибираєте доместосом, от такий запах. Ну, у мене відкрито вікно тут і ніяких таких проблем немає. Ефект зберігається надовго, перевірено. Прийнялась за ванну. <clears throat> Назарчик, я не до тебе. Знімаю відео. Я не до тебе. Знімаю відео. А він в себе в кімнаті і говорить, що думає, що я до нього. Обробила ванну таким засобом від Джерелія. Мені сподобався. Сильних забруднень у мене немає, то, в принципі, як так підтримувати чистоту, нормальний засіб. Єдиний, ой, єдиний великий плюс в ньому, не єдиний, а великий, що цей засіб не має запаху ні хлору, ні доместосу, такий, хоча запах доместосу мені подобається, просто пахне як зеленими яблуками. У мене щось, дівчатка, таке стала помічати по відео, це після коронавірусу. Якось я стала ковтати нібито склади, <laughs> щось проблеми з дикцією. Або спішу, поспішаю.
Бо ранок треба до півдня справитись з усіма хатніми домашніми роботами і пов'язати я ніяк не, не зв'яжу шкарпетки на замовлення, то треба себе сьогодні швиденько заставити все-все-все поробити і в'язати, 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 бо купа планів далі чекає, а я ніяк не розправлюся з тими шкарпетками. То світла немає, то на роботі, то справи такі нагальні, що треба робити. Ну так ось. Ванну привела в порядок, з пліснявою поборолася, а як же ж я? Я тим часом, поки займалася цими справами, нанесла, вже в мене рік майже цьому пілінгу для обличчя, використовую я його восени використовую і взимку. Такий бюджетний варіант, десь купила в інтернет-магазині, не пам'ятаю, з фруктовими кислотами. Ось такий фокус-фокус. Де ти? Пілінг кислотний для обличчя. Ось такий у мене. Пропадає. І після нього нанесла, це я на ніч наношу таку гіалуронову маску желе білоруського виробника. Це в мене теж залишки добить, більш купувати не буду із патріотичних міркувань. Теж непогано. На ніч наношу, спочатку кремом, а тоді вже як спати лягати, наношу цю маску желе. Дуже гарно зволожує обличчя. Ось така в мене маска желе. Вона як на водній основі, таке воно є. Легенька-легенька, ні липкості ніякої, швидко впиталося і лягаю спати. Ось такі характеристики. Відновлення, зволоження та ліфтинг. Вони рекомендують нам. Ну, гарна. Вся оця лінійка гарна. Perfect City Skin. Там і тон, тонік дуже гарний. Ну, більш купувати не буду, буду шукати аналоги других виробників. Не хочу підтримувати агресію до моєї країни. Ось так от. Так, йду, працюю далі. Пряжа вже не поміщається в пряжний шкафчик, вже в ящичку спальні. Тут прибираю, думаю, що це в мене в цьому ящичку, а тут моя пряжа Аляска. Коли я до тебе доберуся, ручки чухаються, працювати, ну, ніяк не доберусь. У мене п'ять моточків, здається. А що це в мене тут? Це у мене тут залишок Superwash Comfort Socks. Бо я в'язала, додавала методом Helix з вівчарями, то залишочок є. Ну тут ще на пару вийде. На невисоких, невисоку пару шкарпеток вийде, на тридцять дев'ятий десь, можливо, зв'яжу. Такий ще запасик знайшла. Така пряжа красуня.
Дуже подобається колір. <clears throat> Вибачаюсь, мене зранку. Вибачаюсь, мене зранку щось у горлі теренчить. Ось така напіввовна. Тут і альпака в ній є, здається, десь я бачила, говорили про склад. п'ятдесят, здається, вовна, сорок поліакрил і десять альпака. Здається, так десь я шукала, бо собі не записала. Тепер не знаю. Знаю, що напіввовна, то і все. Який гарний колір, яка буде гарна базова стильна річ. Хочу такий собі светр зимній. Буду в'язати. У мене питав хтось у коментарях, якщо не сподобається мені Аляска та теракотова, то можуть купити. Ну, я думаю, сподобається, там невеликий і метраж, ну як, не метраж, а невелика в мене вага тої нитки, то я планувала зв'язати сину якийсь джемперок такий без воротник, без комірця. Ось такі плани. Не продавати не буду, бо така як корова нужна самому, як то кажуть. Гарна пряжа, гря... по ній вже видно, що вона і так гарна, тільки на, на дотик ще я не в'язала, але вона шикарна. Можливо, буде колотися трошки, ну якось буду чи під маєчку, чи що. Можливо, після полоскання в кондиціонері не один раз колючість відійде. Ну, ось так. Думи мої, думи мої про в'язання. Думай, не думай, а йди далі. Зупинилась машинка, йди винось прання на вулицю. Тоді в'язання. Швидше зробиш, швидше сядеш в'язати. Давай, вперед. Побігла я, дівчатка, за справами. У мене тут чоловік винороб. <laughs> Сміюся. Ніколи не робили вина, ну вирішили так. Всі роблять. Ось тут уже мені воно злітали, ці перчатки позасмальцьовувало. І шкафчик на кухні. Ну, ось такі наші виноробські досягнення чоловік робить. Це рожеве, рожевий виноград. Не знаю, що воно буде, ну спробуємо. Багато в цьому році вродило, він такий дрібнуватий. Компотів не закривала вже, бо вистачає, то займаємося ось такими <clears throat> справами. Можливо, у нас буде. <clears throat> Та що ти будеш робити ранок, щось з голосом? Е, говорить, він служив у мене в армії в Ялті, і там було рожеве вино, е, Бахчисарайський фонтан. Бахчисарайський фонтан чи рожеве шампанське, таке його <laughs> оце кепкую, що, що там твій бахчисарайський фонтан, скоро пити будемо. Ну, грає, не знаю, попадали ці перчатки, то сказав, хай ще стоїть. Ну, хай стоїть, вона мені оце посеред кухні тут. Ну, і не посеред кухні, ну, трішки мішає. Ну, нехай. І ще заквасив із синього, так що Буде вино, винороб. <laughs> Ось такі справи. Пішла далі. Зайнялася квітами, щось з моєю геранню. Хотіла, тільки дійшли руки черенкувати її, верхушку зрізати, а з нею щось таке ось зробилося. Не знаю що. Ну, вона така розовенька, така не, не як скажем, не, не повна. Звичайна така, що швидко обпадають на ній листочки, то, в принципі, мабуть, вона сама проситься вже на смітник. Щось таке й зроблю з нею. Не хочеш мені квітнути? Переставила в друге місце, дівчатка, бо тут в кухні мало її місця, чоловік понаставляв своїх горіхів. Я її переставила в друге місце. І щось їй не сподобалося. Здавалося б, така неприплива квітка, як ця герань, але щось з нею таке, ніби як приморожені листочки, ось такий ефект. Вона не залита. Ну, не знаю. Не хочеш, як хочеш, підеш на смітник. Ось так от. Підеш на смітник, як не, не схочеш жити у мене. Щас таки зробимо. На смітник іде ще одна герань, що з ними поробилося, дівчатка, ну це, це капець якийсь. Тільки зібралась розвести квітів, ось гляньте, з цим щось сталося. Чим їх підкормлювати, напишіть. Може, хто знає, в кого така проблема. Оцю квітку розсадила, треба спитати в куми. Розсадить, розсадила і все. Не знаю, чи в неї хоч прийнялося, бо ще подумає, що пожаліла, чи що це стоїть воно на місці, листок відпав. Ну, такі справи у нас. Тут не дивимося, тут у мене ще безлад, це з вечора, як в'язала шкарпеточку, то так вона і лежить, ще руки не дійшли. Не показала ж вам, помните, відео, пам'ятаєте, син випилював з ламінату детальки. Назарчик, ти десь, ти вже пішов чи ще? Тут? А ну склади нам оцю детальку, як вона повинна бути. Зараз він складе, і я вам покажу. Складаємо. Ось покажемо наш безлад. Ну, це, це діла житейські, дівчатка. Це все не постановочно, таке воно у нас є. Це ранок, всі ми працюємо в справах. Син складає тут свої речі до уроків, готується. Я тут зайнялась прибиранням, бо почала спальню, пішла тепер скрізь сюди на поличці. Навожу лад, квіти познімала, витираю пил, обризкую їх. Оце вже в мене на мусорник пішло дві герані. Ну, ось такі справи. Тут у мене стоїть <laughs> для натхнення пряжа, коли я з неї в'язати буду, ще не знаю, не сховала.
Все.
Зараз, почекай хвилинку. Тут у мене Рибки булькотять. Знаю, де ви там? О, компресор. Це такі в мене звуки іздає, бо буває, знімаю відео, дівчатка говорять, дощ іде по підвіконня, воно не виключаю компресор для риб, бо тепер з цим світлом так, щоб їм був кисень. Це вже в нас два роки, це ми тобі на скільки? На дев'ять років купували акваріум, да?
На вісім вроді.
На вісім?
Да. Помню,
Та ні, синочок, на дев'ять, це два... Та да, три роки, бо це вже на стуні в нас два роки буде. Да-да-да, три роки вже, оце оці дві риби в нас три роки живуть, дві рибини. Гурамі і скалярія. Ой, відсвічує, ну.
а, ось оце.
Да.
Я, а, а за самих перших я кажу забув.
Замок. Оці швидко якось на рік їх вистачає. Оцих таких рожевеньких, рожевих, голубі, жовті, зелені в нас були, якось їх. Ну, рік вони поживуть і помирають. Цих ми вже купували, купували, вже не купуємо. Вже як є, так є. А ці в нас дві старожили. Давненько в нас.
А скільки воно золоті рибки прожили два года.
Ось так от. Золоті рибки, да, два роки були золоті рибки. Не гор-, ну, я їх називаю золоті рибки, а вони якісь карасі. То теж померли.
Та то золоті рибки.
Золоті рибки можливо. Ось так от. Склав? <laughs> Да, покажемо.
Да.
Покажемо. О, ось так. Це ви з папою випилювали.
Угу.
І це така головоломка.
Ось.
Тепер треба його скласти. Ти в школу його носив чи ні? Ні.
Ні, он цей.
Забувся, чи вас і не питали?
На вівторок буду вести.
На вівторок. Ну, молодець, ти гарні в тебе зрізи вийшли. Ти постарався. Так що мама може бути задоволена. Росте. Папі достойна зміна, будеш мені допомагати, да, в справах?
М.
<laughs> Чоловічих справах, так? Так? Ну, добре тоді. Займаємося своїми справами. Що ти далі прибираєш, да?
Угу.
І я далі прибираю, а далі видно буде. Друзяки не дзвонили ще гулять?
Та вже дзвонили, так оце собираю.
Вже дзвонили? Збирайся. Ну, давай спочатку розберемося з справами своїми, а тоді підемо далі, да? Добре, ми пішли працювати. Ось впіймала передати вам колір цієї аляски пряжі. Ось така вона. Отакий переход. І оці волоски — це альпака. Це додивилася я десь, хтось з дівчаток розказував про цю пряжу. Брала в Оксани Левчук.
в спільних закупах, то оце вам нарешті при денному світлу покажу, яка вона є. Ну, тут вона у вас світліша, в оригіналі вона темніша, як такого цегляного кольору. І оці біленькі волоски – це альпака. Пряжа з альпакою є найтеплішою. Тут десять відсотків альпаки, п'ятдесят відсотків вовни і сорок відсотків поліакрил чи поліамід. Ну, тут у вас світла вона. Колір не передається вірно, але оці переходи, відтінки кольорів, то ви бачите вірно. Її можна й підметати, підміксувати з якоюсь ниточкою, якщо не вистачить мені. Ну, вирішила залишити собі, тому що я люблю такі незвичні відтінки якісь. І так не так, і так не так. І так не так, і так не сяк. Хочу вам показати ж, яка вона в оригіналі. Ну, ні, за світло тут дуже. Ось така ця Аляска. І нарешті в'язаннячко. Ну, першим ділом вирішила завершити оцю шкарпетку, щоб уже хоч одна в мене була зв'язана, тут небагато залишилося. Але тепер, не знаю, мені прилетів коментар, що міксує жіночка таку пряжу з кідмохером. У мене якраз і кідмохер є такого кольору, то, мабуть, буду розпускати, <laughs> щоб підміксувати. Якось так, бо якісь вони ніби дуже мені широкі здаються. Ну, не знаю, дівчатка, не знаю, не знаю, буду думати. І роботи своєї жалко, часу немає, і хочеться зв'язати з кідмохером, чи не розпускати. Ну, подумаю, це вже зовсім інша історія, про це ви побачите в наступному відео. Я знімаю тижневий в'язовлог, що вдалося мені зв'язати. Ну, забіжу наперед невеличке, в мене там просування, але є, ну, є як є. Для мене в'язання в задоволення, не марафон. Пріоритети на першому плані в мене сім'я, робота, тоді вже хобі. Так що якось так. Дякую вам, що були зі мною в цьому влозі. Дякую за перегляди. Ну, як є, так є. Вибачайте, що не було в'язання. В'язання далі буде. Всім до побачення! З вами була Валентина. До скорих і нових зустрічей і легеньких вам петелок. Гарного вам здоров'ячка, миру нам та перемоги. Всім до побачення!